Цього року у Житомирі знову взялися капітально ремонтувати тротуари. Тендер на ремонт деяких об'єктів провели ще весною. Який вигляд зараз вони мають, 14 серпня дізнавалися журналісти Житомир.info. Зокрема, на вулиці Шевченка роботи мали завершитися до 30 вересня 2023 року. На тротуарі вже уклали нову плитку.
Сьогоднішній день по цьому об'єкту роботи завершені раніше передбачених термінів. Загальна вартість 5 мільйонів 300. Сюди входило заміна твердого покриття, тобто заміна асфальтобетонного старого покриття на тротуарну плитку, встановлення бортового каменю, частково озеленення і асфальтування під бортовим каменем. Встановлено елементи тактильної плитки на пішохідних переходах, на місцях зупинки громадського транспорту. Озеленення проектом не передбачено, але частково за счет того, що у підрядника вивільнились кошти, то озеленення буде проведено на тій ділянці, де це можливо. Скоріше всього, кущі будуть, висаджено кущі.
На вулиці Івана Гонти роботи мають виконати до 30 вересня 2023 року. На ділянці є будівельна техніка та працівники. Тут не планують класти плитку, адже зроблять велодоріжку.
Стосовно Івана Гонти, цей об'єкт вартує 4 мільйони 200. Його ділянка починається від вулиці Комерційної до кінцевої паперової фабрики. Що там передбачено? Там передбачено розширення нової пішохідної зони з велодоріжками, все в асфальтобетонному покритті. На сьогоднішній день підготовчі роботи з заміною колодязів, виставленням бортового каменя завершені, основа під асфальт підготовлена. Я думаю, що на цьому тижні підрядна організація вже асфальтобетонне покриття облаштує.
Розпочали ремонтувати тротуари й у центрі міста. За умовами контракту завершити мають до кінця року. Але у несприятливу погоду такі роботи не проводяться. Тому питаємо у начальника управління капітального будівництва, чи не запізно розпочали та чи встигнуть фірми завершити.
Стосовно об'єктів, які розпочались недавно, це вулиця Перемоги до вулиці Грушевського і від Грушевського до Майдана Короленка. І третій об'єкт – це від вулиці Київської до вулиці Грушевського по Покровській. Ці три ділянки розпочалися на минулому тижні. Згідно графіків, наданих підрядним організаціям, згідно вимог, ці всі роботи будуть завершені. Обсяг невеликий, там на одній ділянці 7 тисяч квадратних метрів, на другій там 9 тисяч квадратних метрів. Це невеликий об'єм. Як показала практика, всі об'єкти йдуть з випередженням, да, згідно їх робіт. Погода сприяє, будемо сподіватися, що так і надалі буде. Підрядники поки йдуть згідно графіків.